Доброго дня, шановні. Сьогодні хочу показати, на якому паливі може працювати наш пальничок. Оце перед нами так звана гранула пелета, да? Але я бачу, що тут від самої гранули лишилася тільки одна троха. І от тепер саме головне питання, чи зможе наш пальник працювати на цьому паливі? Перед нами котел 70 кВт, стоїть наш пальничок 80 KVIT люта. І от тепер дивимося. Виявляється, що може. Налагодили подачу палива, оберти вентилятора підібрали, і воно працює. Да, є іскри, але тим паче воно може спалювати отак от стосовно якості палива для наших пальників. Всім дякую.